Вітаю всіх, хто попав на наш канал. Раз ви попали на наш канал, значить, у вас є проблема із кухонним змішувачем. Це кухонний змішувач Hansgrohe. Якщо у вас протікає ось тут біля гусачка, і часто кладуть сюди вже мочалку якусь, тряпочку, щоб воно типа не за кран лилося, а наперед, то покажу, як його відремонтувати. Спочатку підпишіться на наш канал, поставте лайк і поїхали далі. Відкручуємо ззаді, в основному тут буває під шестигранник, а буває під хрестову викрутку. Викручуємо винтик. От. І провертанням і тягнемо доверху, ось так, знімаємо гусак. І тут ось такі ущільнювачі, два резинових кільця. На них ще говорять манжети. Їх треба замінити. В європейських змішувачів вони один розмір йдуть, і то в основному в німецьких, Германія. От, один розмір. Італія другий розмір, Китай взагалі не знаю, але якщо треба, то знайдемо і для Китая. Міняємо ці дві резиночки, два ущільнювачі, і воно текти не буде. Але їх треба просто підібрати правильно, щоб вони були по розмірам самої цієї трубки, самого гусака і посадочного місця. Все, і ставимо назад так само. Змазуємо їх, змазуємо мастилом і провертанням. І дивимося, оця пластикова така втулочка, вона це сам гусак кріпиться до неї через той винтик, який ви викручували. Ставимо його назад, поміняли, ставимо назад провертанням і нажиманням легеньким. Все, і закручуємо винтик назад сюди цей. Він з нержавійки, так що він не магнітиться до викрутки. Все закрутили, все, гусак крутиться далі і вже нові ущільнювачі вже ось тут протікати не буде. Значить, ставимо лайк, коментуємо, підписуємось на канал. Кому потрібні ущільнювачі, кому потрібні запчастини для європейських змішувачів, для Hansgrohe, Grohe, Dornbracht, звертайтеся, пишіть. В кінці зараз відео буде електронна пошта, пишіть на електронну пошту, в описі каналу є електронна пошта, пишіть туди і запчастини знайдемо. В принципі, хоч картридж, хоч ручка, шланги, всі комплектуючі запчастини у нас є. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.